Діти, вітаю вас! Знайомтесь, це вівця Даринка. І вона нас запрошує до себе на город. Давайте дізнаємося, що росте у Даринки на городі. Це капуста, баклажан, помідор, салат, перець. А під землею у Даринки редис, морква, картопля, цибуля, ріпа. Багато овочів у Даринки на городі. А тепер Даринка вирішила приготувати сік з різних овочів. Але вона не знає, як їх назвати. Давайте їй допоможемо придумати назву для кожного соку. Даринка зробила сік з буряка. Сік з буряка як назвемо? Він який? Буряковий. Сік з огірка ми назвемо як? Огірковий сік. Сік з томатів який? Томатний сік. Сік з капусти який? Капустяний. Сік з кабачка кабачковий. Сік, зроблений з моркви, який? Морквяний. Сік, зроблений з картоплі, який? Картопляний. Даринка просить з нею ще погратися та допомогти знайти тіні для кожного овоча. Давайте вдивитися. Це цибуля. А давайте знайдемо її тінь. Пошукаємо. З'єднаємо цибулю з її тінню. Добре. Далі це що? Редис. Знайдемо його тінь.
Знайшли. Це що? Перець. Знайдемо тінь перця. Знайшли. А це що? Це картопля. Знайдіть її тінь. Дуже добре. Це що за овоч? Це морква. Давайте знайдемо тінь моркви. Знайшли. І останнє це що? Кукурудза. Давайте знайдемо її тінь. З'єднуємо. Дуже добре. Дякую вам, дітки, за допомогу.